Ла-ла-ла-ла, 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 ла-ла-ла-ла. Літак летить над золотим піском, сонце малює небо олівком. Марта шепоче, це ж Африка, дивись. Томас і Остап, пригоди, посміхнись.
Мандруєм по Африці раз і два, де савана, річка, джунглі, трава, з Остапом, Мартою і їжачком. Світ відкриваєм крок за кроком.
У савані жираф заглянув у наш віз, шиєю тягнеться, мало не до хмарних кіз. Десь удалечі лев позіхає і спить. Томас шепоче, краще тихо тут ходить.
Мандруєм по Африці раз і два, де савана, річка, джунглі, трава, з Остапом, Мартою і їжачком. Світ відкриваєм крок за кроком.
В джунглях зелено, ліани вгорі, мавпочки стрибають, кличуть угорі. Марта сміється, хочу так стрибать. Остап їй каже, тільки внизу не заблукать.
Мандруєм по Африці раз і два, де савана, річка, джунглі, трава, з Остапом, Мартою і їжачком. Світ відкриваєм крок за кроком.
На березі річки, де човен гойда, блищить тепла вода, мов дзеркальна хода. Сонце сідає, день каже спочинь. Тома шепоче, ще повернемось, лиш час мине один.
Мандруєм по Африці раз і два, де савана, річка, джунглі, трава, з Остапом, Мартою і їжачком. Світ відкриваєм крок за кроком.